Привіт! Сьогодні на огляді буде ось такий вимірювальний пристрій. Прийшов він в такій целофановій обгортці. Там коротенька є назва цього пристрою, в принципі, нічого. Прийшов, як можемо побачити, цілий. Написано, що це електричний цифровий келіпер. Ну, як то кажуть, тангенсциркуль. Ось тут був такий маленький шильдик, який перекривав контакт до батарейки. Ось така батарейка йшла. ел ер сорок чотири. Якоїсь іншої додаткової батарейки або резервної до нього не йшло. Ззаду можемо побачити, що тут пише. Тут пише, що карбонові оці от шильдики, нуль цілих одна десята міліметра точність, плюс-мінус нуль цілих дві десятих міліметра точність, ну і тип самої батарейки. Ось так він виглядає. Ось так виглядає графа, ця шкала. Як можемо бачити, доволі якісно. Зараз спробую показати. Плоска сторона, вона доволі-доволі точно зроблена. І друга сторона. Як бачите, зроблено нормально. О, нажав, випадково натиснув. Як ви помітили, коли ми його відкриваємо чи закриваємо, він автоматично вмикається. Це доволі зручно. По кнопочках можна міліметри поміняти на інші одиницю вимірювання, можна онулити, тобто, грубо кажучи, от є в нас палець, беремо його за нуль і від цього пальця вже відштовхуємося. Дуже зручна функція, прям must have, можна сказати, для деяких вимірів. Також можна міряти окружність якогось кільця. Одне, як можете побачити, воно тут відломане. Такий полубрачок, я би б сказав. Друге нормальне. Ось такі вони йдуть. І кнопочка включення-виключення. Для початку спробуємо перевірити його на точність. Ну, кваліфіковано там супер точно я перевірити не сильно зможу. Але в мене є ось такий інструмент штангенциркуль. Такий радянський варіант.
І зараз будемо щось вимірювати. Заодно прикинемо, наскільки ми правильно вимірюємо. Ось так. Є в нас цифровий, є в нас ось така приблуда. Ми хочемо виміряти ось це скільки. двадцять чотири і п'ять. Тепер пробуємо вверх. Ну, як можемо помітити, ми от введемо, не змінюється саме вимірювання. Тобто, дійсно, грані вони рівні. Виміряли ми, що тут у нас зараз ще раз двадцять чотири і п'ять, двадцять чотири і шість. Ну, хай буде двадцять чотири і п'ять. Вимикаємо. Вмикаємо. Пам'ять запам'ятала вимірювання, це дуже зручно. Якоїсь фіксації саме на цьому вимірюванні вперед-назад тут немає. На відміну від отакого штангенциркуля, коли ви можете зафіксувати, допустимо, таку плоскість, і потім цю плоскість бігом перенести. Але якщо ви запам'ятали цифри, то ви можете в будь-який момент ті самі цифри підібрати. Тобто з цим якби проблем не має виникнути. Вимірюємо стандартним старим дідовським правильним методом. десять, двадцять міліметрів, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири міліметри є, і далі рахуємо позначки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята збіглась, двадцять чотири і п'ять. Тепер рахуємо окружність. Ну, тобто середини, скільки воно виміряло. Ну, як можете замітити, воно чуть некоректно вимірює. Получається, оцими основними кліщами воно вимірює правильно двадцять чотири і п'ять. А ось цими от кліщами воно оцю от наружну вимірює дещо погано. Є певна розбіжність. Бачите, тут також двадцять чотири і п'ять. А отут двадцять чотири і два. Якщо ми виставимо двадцять чотири і два і так збережемо, Ось двадцять чотири і два. І ось цими пробуємо протягнути. Бачите, воно не заходить. Оці от треба поправити, я так розумію, ось тут його треба чуть підрізати чуть-чуть. Бо воно занадто тут десь широке. Чи тут, чи з цієї сторони треба буде його підтисати на міліметраж, треба буде доробити. Що можна сказати по даному тангенциркулю? Що цей, що цей, вони не претендують на ідеальну точність. В даному ще відломана ось тут ця штучка, плюс ще воно тут міряє не так точно, як оці от рожки. Але ви самі бачили, як я то все вимірював. Наскільки швидше і зручніше взяти якийсь будь-який предмет і його виміряти. Там ті супер соті десяті, вони не потрібні, грубо кажучи. Є у вас коробка якась, ви бігом взяли, чік, сверло чотири міліметри. Є лежить перфоратор, бігом вам треба там щось виміряти. Цим ви поки отак от нажмете, поки там вдивитесь, поки нащупаєте, поки видивитесь, поки вищитаєте, не в кожного ідеальний зір, тобто це геморно. А тут цифри великі, хоп, вісімнадцять і чотири. Допустимо, сверло на вісімнадцять з половиною, ви знаєте. Взяли, допустимо, таке сверло, шуруповерт якийсь там загнати щось. Хоп, на дванадцять і п'ять. Ну, зрозуміло, що таких там сверл не буде, ну, грубо кажучи, там вісім, десять, п'ятнадцять, сім, чотири, три сверла ці прям, ну, дуже зручно. Допустимо, от сверло якесь там треба тоненьке загнати, у вас є дюпель. Виміряли дюпель, виміряли. Оп, троєчка сверло. Не підходить. Взяли якесь друге сверло. Оп, сімерочка. Тоже не підходить. Шукаєте далі. Ну ви зрозуміли, це набагато зручніше, чим от таким от користуватися. Прям. Тим більше тут нуль нуль два міліметра, точність тут нуль один міліметр. Оцей нижній ок, оцей треба звіряти, правити, бо він не сильно ок. Ось така покупочка. Відео, звичайно, вийшло чуть довшим, чим думав, але яке вже вийшло. Дякую за увагу. До нових відео.